Спеціалістами Шосткинського міськрайонного головного управління Держпродспоживслужби було проведено позапланову перевірку суб'єкта господарювання, що здійснює реалізацію харчових продуктів на ринку. На підставі матеріалів перевірки було винесено постанову про застосування штрафу в розмірі понад 22 тисячі гривень. Крім того, перевірки зазнали ще декілька кіосків на Шосткинському ринку. Про це детальніше далі. Як розповідає Надія Романченко, головний спеціаліст Шосткинського міськрайонного управління Головного управління Держпродспоживслужби, торгові точки на Шосткинському ринку були перевірені позапланово. Фахівці мали на меті побачити, чи дотримуються приватні підприємці гігієнічних вимог до харчових продуктів.
В ходе проверки было выявлено, что на 4 торговых точках были установлены нарушения общих гигиенических вимог. Это грязные киоски, недостаточное количество воды, отсутствие средств для поддержания личной гигиены продавцов, отсутствие санитарных книжек было, нарушение товарного соседства, недотримание температурных режимов хранения продукции. Были случаи, когда было загрязнение харчевого продукта.
На цих підприємців, які вели продаж копченої, соленої та мороженої риби, м'ясних продуктів, були складені протоколи, згідно з якими Головне управління Держпродспоживслужби винесли постанови. Порушники отримали штрафні санкції від 22 до 44 тисяч гривень. У зв'язку з цим підприємці звернулись до суду за оскарженням.
По всем 4 случаям не были отменены постановления, поэтому, ну, как у нас есть сейчас информация, эти дела еще находятся в апелляционном суде, то есть они направлены туда. Но я хочу сказать всем операторам рынка, что на сегодняшний день в силу вступил закон, еще он вступил в закон в 2015 году, согласно которого оператор рынка несет ответственность за безопасность пищевых продуктов.
Надія Анатоліївна зазначає, що у зв'язку з відміною старих ветеринарно-санітарних та гігієнічних правил та вступом у дію нового законодавства значно зросли штрафні санкції. Проте, як наголошує спеціаліст, не всі оператори ринку серйозно до цього ставляться.
Захожу в магазин, стоит женщина и говорит, что есть ли у вас пельмени производства 19-го училища? Продавщица говорит, да, есть. Она отпускает ей эти пельмени. Но перед этим, проверяя 19-е училище, вот недавно, в январе месяце, мы задавали вопрос, производит ли 19-е училище на продажу Такой вид продукции, то есть пельмени, категорически был получен такой ответ, что нет, данных пельменей в 19-м училище не производится.
З огляду на ситуацію, Надія Романченко допускає думку, що під маркою училища виробляє та продає даний продукт певний підприємець. Треба зазначити, що за неякісну несертифіковану продукцію несе відповідальність як виробник, так і продавець, що збуває такий товар. Крім того, зараз забороняється обіг харчових продуктів, що є незареєстрованими в держреєстрі або не мають експлуатаційного дозволу.
На сегодняшний день законом Украины предусмотрена ответственность как тому, кто производит данные пельмени, то есть за данный вид продукции, что он работает без государственной регистрации и без эксплуатационного дозвола. Штрафные санкции до 80 тысяч гривен. Так и тем, которые пускают в реализацию на своей торговой точке или в магазине, принимают такую продукцию, которая изготовлена на предприятиях без государственной регистрации. Там тоже штрафные санкции эквивалентны 80 тысяч гривен.
Загалом за 2018 рік Шосткинським міськрайонним управлінням Держпродспоживслужби було здійснено 103 перевірки, з них позапланові 23. До адміністративної відповідальності після позапланових перевірок було притягнуто 5 осіб. За словами Надії Романченко, такі рейди здійснюються в основному після надходження заяви від споживачів та у разі явних порушень гігієнічних вимог операторами ринку.